Це зроблено з цілею безпеки наших мешканців, бо дуже багато кладовищ, які є в нас, вони так працюють, але є кладовища, які зараз неможливо відвідувати, бо там є певні опасності щодо замінування. Бо в нас велись активні бойові дії, і наш противник, він обстрілював кладовище, він мінував кладовище, дистанційно мінував кладовище. І є кладовище, яке зараз ще не розміноване, бо зараз наші мінери, вони працюють на полях Харківщини, бо нам потрібно, щоб сільхозугоддя були приведені у порядок і, можливо, бути, щоб була посівна. Тому ми прийняли таке рішення. Крім цього, буде посилене патрулі, патрульна поліція буде уважно патрулювати кладовище з тим, щоб ні в якому разі не допустити нещасних випадків, які можуть бути. Ми хочемо, щоб були закриті кладовища на Великдень, це обов'язково. Потім ще один-два дні, і потім ми відкриємо кладовище для відвідувань, бо люди хочуть відвідувати своїх родичів. Зрозуміло, но безпека на перш за все.